Автомобіль не розкіш, а засіб пересування. Ці слова з відомого твору Ільфа і Петрова здобули в наш час реальний сенс. Та сьогодні, щоб вільно керувати автомобілем, потрібно отримати водійське посвідчення. Спочатку теорія, а потім вже і практика. Для багатьох отримання водійських прав є мрією. І ось я стою за крок до неї. Побажайте мені успіху! Здавалося б, усе, мрія здійснилася. Ти отримав водійське посвідчення і гайда підкоряти світ на власному авто. Та я гадаю, що з отриманням ось такого документа все тільки починається. Саме на цьому етапі перед водіями постає вибір – водити за правилами чи наражати себе та інших на небезпеку, приймати обдумані рішення чи водити за правилом «гальма придумали боягузи». Що вони обирають сьогодні, дізнаємося в програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Сьогодні кожен другий українець є власником водійського посвідчення. Та чи наявність документа відповідного зразка завжди свідчить про якість керування автомобілем на дорогах? І крім того, ми з вами маємо безліч інших переваг, а кількість ДТП лише зростає. Чому? Запитаємо у жителів міста.
Така велика кількість ДТП відбувається за рахунок того, що багато водіїв нехтують правилами, саме тому, можливо, вони не завжди праві і якби створюють аварійні ситуації, в яких і відбуваються ці ДТП.
Я вважаю, що насамперед через необережність водіїв і через нинішній стан доріг, тому що це дві причини, які є порушенням ДТП.
Тому що люди не знають правил дорожнього руху і, відповідно, порушують їх.
Більша частина людей, які є моїми знайомими, яких я знаю, просто ці права купили.
Через халатність, можливо, необережність, а можливо, через те, що десь колись щось не довчили. По-різному буває.
Тому що купуються права, все за гроші. Купуються суди, купуються судді, продається все, купується і все.
Сильно нарушають, багато молоді за рулем, опиту немає, їдуть на іномарках, іномарки мощні машини і не шанують своє життя.
Тому що багато людей, ну, якби не вчать правила дорожнього руху і купують собі права.
Рівно 122 роки тому, 29 січня 1886 року, відомий німецький винахідник Карл Бенц отримав патент на перший у світі бензиновий автомобіль. Це був триколісний двомісний екіпаж на високих колесах зі спицями. Винахідник поставив на нього чотиритактний бензиновий мотор з водяним охолодженням потужністю 0,9 кінських сил. Та, на жаль, сучасники Бенца не звернули увагу на винахід століття, і триколісний автомобіль не знайшов попиту на ринках. А вже 30 травня цього ж року відбулося найперше ДТП, відоме в історії. Тоді в дорожньо-транспортну пригоду потрапив Duryea Motor Wagon. Відбулося це у Верхньому Бродвеї. Тоді там улаштувалися одні з перших відомих в історії автогонок. І один з учасників гонок, Генрі Уеллс, не впорався з керуванням і збив велосипедистку Евелін Томас. Цікаво, що присутні не відразу зрозуміли, що відбувається і що робити, адже це було найперше у світі ДТП. Ось знак обмеження 40. Поїхали за правилами. Багато хто їде вперед. Комусь ми навіть заважаємо. Ну що, збільшимо швидкість? Всі ж так. Та бувають інші причини тиснути на газ. Тебе стрес, переживання, нерви. Ти сів за руль і мчишся по нічному місту. Це ж так романтично. І ніби полегшало. Або просто адреналіну тобі маловато. І ось ми знімаємо ці наші гонки на мобільний телефон чи відеореєстратор. І з гордістю виставляємо на YouTube. Але ж там є інші відео. Ми їх теж дивимось і віримо, що з нами такого не трапиться. Ще по-особливому себе відчуваєш, коли вип'єш чогось чи покуриш. Не було планів поїхати в клуб, але поїхали і на твоїй машині. І чи після такого роду розваг нещастя обійде стороною, не вгадаєш. Водій Лексуса, наприклад, не вгадав зі швидкістю. Не встиг натиснути на гальма і забрав життя у жінки та трьох дітей. Того фатального вечора жінка разом із сином та двома племінниками пішли до крамниці по цукерки. Та поласувати солодощами не вдалося. Всі четверо загинули під колесами автомобіля. В момент удару Лексус навіть не гальмував, а результати експертизи показали, що вміст алкоголю в крові складав 3,7 проміле.
Перед нами плачевна картина. Часто водії, поспішаючи, не дотримуються правил дорожнього руху, які часто коштують життя. За минулий рік смертність на дорогах України зросла на 18%. Жертвами ДТП стали 5868 чоловік. Статистика говорить нам, що в середньому щодня стається близько 75 дорожньо-транспортних пригод, в яких травмується 80 чоловік, а помирає 14. Основними причинами є керування автомобілем у нетверезому стані, порушення швидкісного режиму, порушення вимог дорожніх знаків, правил обгону та інші. Нерідко винуватцями ДТП стають і пішоходи, дії яких спровокували 4513 дорожньо-транспортних пригод, в яких загинуло 870 людей. І це тільки за минулий рік. Та надзвичайно прикро і те, що ця цифра постійно зростає. Щоб уникнути ДТП, нам необхідно виконувати правила дорожнього руху, які не обмежують нашу свободу, а допомагають зберегти власне життя та життя інших. На сторінках Біблії псалмист говорить: «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї». Чи є ці слова рушійною силою у нашому житті? Чи звертаємося ми до Біблії як до найкращого порадника? Адже Бог застерігає нас, говорячи: вино то насмішник, напій п'янкий галасун, і кожен, хто блудить у ньому, не мудрий. Якщо взяти до уваги лише ці слова, ми зможемо уникнути 40% усіх ДТП, які спричинені нетверезим станом водіїв. Або ж замість того, щоб поспішаючи тиснути на газ, ми ставили за правило слова царя Давида: «Я розважив дороги свої, і до свідоцтв твоїх ноги свої я звернув, і не барюся виконувати твої заповіді, бо ж саме їх Бог нам дав для духовної безпеки. І цими духовними знаками Він не намагається обмежити нас, а забезпечити щасливим майбутнім. Бо хто виконує заповідь, той не пізнає нічого лихого. Я гадаю, молоді є над чим подумати. Те, що зовсім нещодавно було лише дитячою забавкою, зараз може перетворитись на небезпечну реальність. Говорять, що краще зробити і жаліти, ніж жаліти, що не зробив. Доволі двояке твердження, не правда ж? Нам здається, що якби ми змогли повернути час назад, то точно зробили все по-іншому. Та настав час зараз приймати рішення, про які ми в майбутньому не будемо шкодувати.